Щастя Алана де Боттона досліджує вплив архітектури на настрій, поведінку та майбутнє людей. Автор розглядає, як стиль і дизайн будівель відображають епоху та характери людей, що їх створювали, пропонуючи унікальне поєднання культурології, соціології та філософії. Книга надасть вам інструменти для глибшого розуміння архітектури і власного життєвого простору. М'яке місто Девіда Сіма досліджує, як планувати архітектурне середовище, яке забезпечує комфорт і сталий розвиток міста. Використовуючи свій багатий досвід роботи у різних культурах по всьому світу, автор аналізує різні типи будівель та продуманий дизайн, що сприяє дружньому до людей міському плануванню. Книга, вперше видана у 2019 році, вже перекладена на 20 мов і стала важливим внеском у дискусію про людянішу архітектуру. І архітектура в добу штучного інтелекту Ніла Ліча, яка порушує питання впливу штучного інтелекту на архітектуру та майбутнє міст. В ній обговорюються як практичні аспекти, такі як авторське право та сучасні програми, що використовуються архітекторами, так і філософські теми, включаючи переосмислення процесів людського мислення через призму штучного інтелекту.